Усім привіт! Давно не бачились. Е, я е, хочу поговорити з вами так. Якось знімати постійно свої руки, я думаю, це не цікаво. І, до речі, я теж не дуже люблю дивитися ті відео, там, де показують тільки свої роботи, а автора не видно. <clears throat> Тася, іди сюди. Іди сюди. Постійно, тільки я вмикаю камеру, вона починає мені допомагати <laughs> пищати. Просто вона постійно на всіх відео вона пищить. Така вже нитічка просто. Іди сюди, іди на ручки. Коротше, я тільки прокинулась недавно, ще навіть не причухала себе. Запухша, бо мене чомусь болить горло і чомусь, бо напилась, напевно, холодної води. Ось, і, коротше, трішки так собі себе почуваю. Е, що я хочу сказати? Зараз буду, ну не зараз, але буду вже починати працювати над цими лялюньками. О, до речі, можна зробити фото на ютубчик. <laughs> Ем, ось ці. Ой, зараз впаде. У <clears throat> мене тут такий розгардіяж ще на задньому фоні. Коротше, буду зараз починати ось цих лялюнь. Тут я вже познімала їм віки і буду знімати їм уже макіяж, щоб їх уже не чекали, бо вони у мене дуже давно вже лежать. Також ще хочу показати вам. Зараз я пущу Тасю, бо вона шкрябається в двері. Також хочу вам показати, які мені прислали светрики для лялечок. Погляньте. Давайте так спочатку. Ось один светрик, це для Blythe. Для лялечки Blythe з таким ось ведмедиком. Я вам залишу під відео посилання на дівчинку, яка в'яже ось таку красу. Юлічка, вона молодчинка. Ось такі, дивіться, воно типу як Як це? Як, як називають ці? Боже, я вже не пам'ятаю. Коротше, довгий світрок, типа як плаття. З такими ось бантиками. Видно? Так. <clears throat> Під цей светрик ось така юбочка йде. І, ну, коротше, я повдягаю і, звісно, вам познімаю е, ці наряди. І отакі до них там ідуть гетрики, носочки. І тут ще у нас є ось такі ботики. Також покажу вам, який у мене буде фронт роботи. Також у мене ось така ляля є. І я маю зробити їй е, кастом. Буду їй робити лице. Коротше, ну, буду над нею працювати. Хочу її зараз розібрати, щоб вже була готова до е, роботи. І також ось такі платічка. Це теж вона в'язала. Я вам посилання залишу обов'язково. Все, на даний момент такі в мене процеси. Ем, що вам ще показати? Ще покажу вам квіточку, яка в мене є нарешті. У мене, це вона в мене вперше, така квіточка. Ось така, так вона буде квітувати. І це у нас це чи амараліс, чи як вона там називається. Навіть не написана назва, уявляєте? Ну, типу, як лілія, але, здається, амараліс, якщо я не, поніма... не помиляюся. Коротше, чекаю її квітування. Покажу вам, що з цього вийде. Все, поки так. Поки будемо працювати.
For old time's sake, as time goes by. It's been a long time. Some of the old songs, Sam.
For old time's sake. As time goes by. It's been a long time. Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by. It's been a long time.
Підготовила лялечок, зробила саме не просту і неулюблену роботу – це закріпити фольгу на очах, щоб потім, коли я буду покривати лаком, вони не зіпсували скло. Але діставати очі, можна також дістати очі з зіниць, але це ще більш, як сказати, неприкольно, коротше. Процес не дуже з легких. Ось, треба розігрівати ось цей, цю резину і виймати, а потім вставляти. Я не буду з цим гратися, мені якось так більш проще і швидше. Потім я навіть не буду знімати голову з тіла, я замотаю все плівкою і волосся плівкою замотаю, і буду працювати над личком. Коли вже буде готово з макіяжем все, то, напевно, я приступлю до волосся. Його треба помити. Бачу, бо воно таке собі, особливо в цій рижульки, такі собі. Хочеться їх помити. У цієї біленької, в принципі, я думаю, все супер з волоссям. І у цієї, не знаю, можливо, щось подивлюся, коротше. По ходу діла буду розбиратися. Ось. От так от, коротше. Собака, собака, давай тапуню. Тапуню, тапуню. Ау, ау, ау. <laughs> Ось мої радульки, радульки, радульки. Буду зараз пакувати цього зайчика, який, якого я показувала в минулому відео. Ось е- <clears throat> вишила тут буковку А, е- так попросив клієнт, і е- роздрукувала е- листівочку. Зараз її виріжу і тут напишу від руки привітання. І буде ось так в комплекті відправлятися. Листівочку знайшла на Pinterest. Все готово. Буду пакувати зараз на відправочку. Мені прийшла посилочка з пряжею. Звісно ж, з пряжею. З чим вона ще може бути? Давайте ми з вами подивимося, що ж там мені прийшло. Бо вже сама не пам'ятаю, якщо чесно. О, угу. Тут в мене все в Volan's Bunny Baby. Тепер згадала, <laughs> що треба працювати над замовленнями. Так, це, я так розумію, трішечки не попала я в тон. Зараз покажу, візьму ведмедика, покажу. Да, трішки не попала я в тон, бачу. Мені не вистачало, щоб там дов'язати на лапках зовсім трішечки. Голова повністю все зв'язана, а це ведмедик в піжамі. І я не пам'ятаю, хоча треба було передивитися відео. Я колись вам розповідала про той колір. Ну, коротше, нічого страшного. Замовила, будуть наче такі в мене ведмедики. Нічого страшного. Тоді ось такий у мене колір для зайчиків. Будуть зайчики, і вони мають бути в чорних платях. Чорні, чорне, чорну пряжу я взагалі не люблю. Ну, хто в'яже, той знає, да, що так складно нею в'язати, бо вона темна і очі дуже втомлюються швидко, тому я не дуже люблю. Але нічого, це потрібно зв'язати. Ось, і все. І зараз це мені тут начебто, напевно, це різні партії. Е, а ні, партія одна й та сама, але мені чомусь здається, що це якийсь більш яскравіший, а це не такий яскравий. Чи це мені тільки так здається? Зараз покажу ведмедика. Так, бачите, не той колір, не вгадала я. Чомусь мені здавалося, що це ось цей колір.
Ну, нічого, я ж кажу, будуть на ось такі ведмедики. Ще хочу показати вам, що я придбала в Аврорі. Коротше, ось такий органайзер прозорий. Ось тут мені в коментарях писали на рахунок прозорих органайзерів, щоб було зручно і видно, що там в мене лежить. Е, да, мені подобається, прикольний. Е, ось тут на наліпці. Тут такий металевий каркас. Е, ну, поближче покажу. І ось так пряжа лежить, все видно. Е, чудово. Ще у мене, е, у мене три бокси таких. Е, ще у мене один з плюшовою пряжею і один ось так він виглядає. Сьогодні придбала. Е, хочу сюди скласти хлопкову пряжу. Ось таку. Зараз покажу. У мене тут, знаєте, як магазин на дивані. Ось цю пряжу поскладати, бо вона в мене розтикана по, по різним куткам і по різним пакетам. Ну, шукати постійно треба. Я зазвичай, наприклад, мені потрібен цей блакитний колір для замовлення. Я його не можу знайти, замовляю, а потім знаходжу аж два мотка. Ну, мене це вже... <laughs> Коротше, треба це все в одне місце закинути. Ось, і таку корзинку <laughs> в Аврорі. Теж це ми сьогодні заходили. Придбала. Коротше, це капець. До Аврору хоч бери і не заходь. Вона була якраз на знижці. Я на них заглядала, а тут знижка, думаю, ну добре, так, значить, треба. Це для чисто проєкту якогось там ти в'яжеш, щоб отак переходити там все корзинку, бо постійно в мене вони, ці лапки валяються по всій, по всьому ліжку. І ще е, хочу показати, що почала ще в'язати ось такого ведмедика. Е, ой! О! <laughs> Шелька. Ось такого ведмедика почала в'язати. Це у нас ось ця пряжа, ось ця Лавіта Нова. Вона в мене вже давно лежить. І дійшли до мене, до, не до мене, а до неї дійшли руки, <laughs> щоб зв'язати. Ось в процесі там тільки детальки нав'язані, буду складати і покажу вам. Також це ще не все. Я ж кажу, магазин на дивані. Е, зв'язала ось такого ведмедика. Це у нас Нако Джульєт. Ось у мене є якраз моточок, щоб показати, які, яка це пряжа. Ось така. Нако Джульєт.
Ще він в мене не тонований, тому він особо не має якогось виразу обличчя. Вот. І також я вже майже підготувала майстер-клас на букльованих ведмедиків, тому скоро вже буде він, надіюся, скоро, <laughs> боюсь це казати, ось, буде в доступі вже для, для всіх. Так. Дістала весь свій запас хлопкової пряжі, бачите, не так уж його і багато в мене. Але ось ті блакитні моточки, про які я розказувала, бачите, скільки я вже накупила їх. Ось. І не знала, що вони в мене є. Рожевих, пудрових теж багато відтінків. І рожевих. Ну, зазвичай це все, що... А, і ось ці ще, те, що в мене на замовлення зачасту йде. <clears throat> Це в мене на брязкальця йдуть оці комірці. Ем, також на брязкальце. Це, можливо, зв'яжу лялечку колись, бо, бо хочеться мені зв'язати лялечку в котрий раз уже, господі, я вже не знаю. Але подобається мені. Так десь надихнуся, знаєте, чиїмись роботами, і потім собі хочеться зв'язати. Ось, але це чисто так для себе, не для замовлень, бо не дуже люблю я з хлопкової пряжі в'язати. Такі залишки, це з брязкалець, з брязкалець, там вишивати носики всякі залишила. Ну от. Це колись жовтий купувала, хотіла теж зв'язати одяг для, ну, для іграшки. Подобається мені цей колір, ще не, не втілила його. Ось такий теж у мене колір для комбезика в'язала для ведмедика. Дуже такий гарний весняний, літній такий колір, да? Кольорова гама. Так, ось таких у мене залишків. В основному я беру ось цю пряжу YarnArt Jeans. Мені подобається. Ось що в мене тут був, бачите, Gazzal Baby Cotton. Колись брала теж, по-моєму, для одягу. Дивіться, яка ціна ще смішна, тридцять вісім гривень. Зараз вона, здається, вже стільки не коштує. Ось. І ще тут такі в мене залишки, теж джинс білий, бачите? Ну, його ніколи мало не буває, білого кольору. Ось, зараз складу це все в ось цю, в один контейнер цей, і буде все ясно. Ось так це виглядає.
Все видно, що є. І не пилиться. Ще є місце, бачите, щоб додати. <laughs> Я також взялася за цю лялю, зняла їй вже макіяж, роздягла <laughs> і буду купати. Все-таки я вирішила волосся не міняти і зберегти її заводське, воно гарне, рожеве, мені подобається. Якось шкода мені його зрізати саме на ній. Ось. І буду також, напевно, приступати до макіяжу разом з цими паолочками, раз я вже взялася за це. Тому, як то кажуть, одним махом вже зроблю всіх, там, де потрібно лакувати. Бо лак, він дуже такий вонючий, і щоб мені не постійно там з кожною не гратися, то я вже їх всіх залакую, провітрю, щоб більше потім не братися за той лак. Ця, як вона мені подобається, не знаю чому. Саме от прям як лялечка вона мені подобається. А цю я скоро буду пакувати на відправку. Ще чекаю, поки в мене сидить чи стоїть. Дуже смішно виглядають, правда? Все, закутала їх і буду покривати ось таким лаком. Супер Клір. Так, ще хотіла вам показати нових кішечок в сірому такому кольорі і в пудровому. Я їх зв'язала, зробила, а потім взялася їх фотографувати і бачу, що я забула їм зробити утяжку на лапках. Уявляєте? Кошмар. Тому зараз вже дороблю і хотіла вам показати. Мені не терпілося показати ось таких кіцюнь. Я Все ж таки зменшила носик, так як мені хотілося, я просто вже розказувала в одному відео. Ось. І ще в мене був такий коментар, мені порадили зробити вусики, ось цю чорну ниточку, тоншою. Я прислухалась, і здається, що так на, на, насправді більш ніжніше виглядає. Я взяла цю ниточку YarnArt Jeans і поділила її навпіл, і вона тим самим стала тонша. І ось так повишивала. Я, якщо не забуду, я прикріплю фото, яка була мордаш, мордашка раніше. Ось. Тому дякую вам за ваші рекомендації. Я все читаю і беру до уваги. І так дійсно краще. Так, хочу вам показати, що в мене вийшло з цих лялюнь. Ще вони в мене не завершені прямо на всі сто відсотків, але проміжковий результат я вам покажу. Ось в мене рижулька. Рижулька, ось так вона, якби її сфокусувати. Не фокусується, да? Тирінь, тирінь, тирінь. Коротше, ладно. Ось така ру, русява у нас дівчинка. Теж макіяж ось такий. Е, ще я не фіксувала прям лаком. І ось така блондичка. Е, але, напевно, я буду їй знімати макіяж, бо мені щось не дуже так якось е, е, лягло по душі. Мені щось, щось не подобається в ній. Тому я буду, напевно, їй знімати макіяж і перероблювати. Також ще покажу вам ось цю лялюнечку. Тут чуть-чуть пробувала деякі штрихи робити. Ось такі, бачите, оці щічки чуть-чуть. І чуть-чуть губки. Ну, тут взагалі, можна сказати, на відсотків п'ять виконаної роботи. Але волосечко мені вже так подобається її чистесеньке таке, гарнюньке. Також в мене розпочато вже дуже багато процесів, іграшок, які я, знаєте, багато нав'язала деталей, а зараз буду приводити вже все в якийсь нормальний завершений вигляд.
зшивати ведмедиків. В цьому відео я вам їх показувати не буду, бо це вже буде too much. Ось, а в наступному відео буду ділитися новими ведмедиками, які у мене зараз в процесі. І також буде ще щось цікавеньке з одягу. Уявляєте? Не знаю, це, напевно, так весна на мене впливає. Мені хочеться щось в'язати. Не те, що щось, мені хочеться все в'язати і одночасно. Ось такий, знаєте, біліберда в голові, але, але нічого. Щось з того вийде, я так думаю. Тому до зустрічі у нових відео. Я хочу вам побажати багато-багато цікавих проєктів, багато гарних іграшок, вдячних клієнтів, гарного настрою. Вже запахло весною. Я вже хочу все пересаджувати, мені вже, я вже починаю потрішечки заглядати до своїх вазончиків, до своїх рослинок і щось, щось буду з ними робити і буду, звісно, з вами ділитися. Тому усіх люблю. Бувайте!